Друзі, хотіла б я з такою темою ще відкрити, як професія, яка не буде потрібна. Одна із найдорожче оплачуваних професій світу – це програмісти. Програмісти, які приїхали з США, з України та з інших країн СНГ. В США працюють до 4,5, 4,6 мільйонів програмістів. І взагалом це більшість не американців. Ну, походження не американського. Це мігранти, які приїжджали працювати програмістами, якось легалізували своє перебування в Штатах. І от, швидко розвиваючи штучний інтелект, він повністю звільнив цих людей. Я раджу нікому не навчати власних дітей на програмістів. Якщо, наприклад, в цьому році вони поступили на програмістів, можете перевести вашу дитину на інший факультет, в інший вуз. Ви зробите правильно, тому що це професія із всього перетворюється в ноль. Вона перетворюється кожен день. Саме через те, а, до речі, ви хочете запитати, кому сказати дякую. Ну, сказати дякую це Ізраїлю. Саме Ізраїль був <clears throat> це країна, з якої пішла криптовалюта, яка знищує економіку кожної країни світу, і також штучний інтелект. Так що Штати можуть сказати велике дякую саме Ізраїлю. Компанія Google, я думаю, що це взагалі те, що вони зробили, це переворот. Переворот у світі. Дивіться, у них є окреме програмування на основі штучного інтелекту. Вони розробили не Google Cloud, а Google Cloud типу на основі штучного інтелекту. Коли вони офіційно зробили це в системі, в програмі, в компанії Google, вони розробили такі умови, що штучний інтелект може дуже швидко зробити на світі що завгодно. Зааналізувати, зробити програму, зробити будь-яку роботу. І тим, що Google, вона не забанила, слово ban в англійській мові означає заборона. Саме Штати повинні були бути для збереження стійкості власної економіки, не піти за Ізраїлем і заборонити штучний інтелект. Але вони впровадили, але компанія Google, яка має шалений вплив Ізраїлю, впроваджує штучний інтелект. Якщо б компанія Google позвільняла всіх людей, які мають зв'язки з Ізраїлем, і відмовилися від штучного інтелекту, ми би зберегли той стан економіки і програмістів в всьому світі, особливо в США, як є. Про що ми розуміли? США – це країна, яка базує одною з найважливішої сфери економіки, являється це компанія Google, це програмісти, це все, що стосується саме цієї сфери. Це для них, знаєте, от як ми, великий продавець продуктів, вони базували свою економіку саме на цьому. Вони продавали програмне забезпечення, Windows, там, Linux, вони робили техніку, вони викупали розуму по всьому світу. Та, до речі, хочу пламенний привіт українцям. До речі, я знаю деяких сусідів, які поїхали в Штати за освітою програміста, ви повернетесь додому. Ну, або ви просто в Штатах будете дуже скоро скорочені, звільнені, і якби ви будете шукати, ваша професія, ваш диплом, він стає нульом буквально з кожним днем. Ми кажемо про 4 і більше мільйонів програмістів, які працюють в США. Крім того, програмісти є ще в Європі, також вони є українського походження. Пам'ятаєте, дуже цікавий чорний закон про те, що програмісти можуть виїжджати, чоловіки, з першого дня війни, а інші не можуть, коли там вони, о, точно, ж чоловіків не можна випускати, а програмістів будемо випускати. То тепер, в принципі, це не треба. Ні, це не треба, вони будуть просто повертатися. Там що у нас була в дії якась можливість, да, там, працювати віддалено програмістом на іншу країну. Це було правильно. Нам зараз скажуть, а тепер забирайте ваших програмістів назад. Ну, і вони можуть, звичайно, влаштуватися, наприклад, в Макдональдс. Тобто тепер програмісти у нас будуть працювати в Макдональдс. Цьому нововведенню також, скажіть, будь ласка, дякую Ізраїлю. А від них дуже багато чого йде. Компанія Google, до речі, до якого відноситься YouTube, це частина Google, йдуть великі зміни. І от в політиці YouTube не можна поганого говорити про Ізраїль. А ви розумієте, що вас чекає? Вас чекає такі зміни, на які ви взагалі просто не чекали. Вас чекають просто шалене звільнення. Ви можете розпастися, ви можете бути, тобто, я не знаю, завтра у Трампа перед Білим домом, забула, <laughs> перед Білим домом будуть стояти мітинги людей, безробітних, яких звільнили, і вони залишились на вулиці. А від того в США дуже часто, от коли таке трапляється, якісь масштабні скорочення, дуже багато суїцидів.
Взагалі США – це країна, в яку треба їхати, розуміючи, що ти хочеш пахати. От ти хочеш пахати. Це не Європа соціально. Це країна, якщо ти хочеш жити, ти повинен брати кредити, робити і на них відпрацьовувати. Якщо ти це не можеш робити, то ти лузер. Знаєте, американська мрія, вона була американською мрією, вона зачинилася, і зачинилася вона назавжди. Значить, буде багато суїцидів. Да. Я думаю, що це буде десятки, а то сотні, і може, я не знаю, це буде сотні суїцидів, це не десятки, це сотні суїцидів. Зазвичай програмісти – це люди, причому з сім'ями. Тобто я знаю великий приклад програмістів, які чоловік і жінка. І ще дітей навчають в вищих навчальних закладах, щоб усі були програмістами, розумієте? Тому українці, якщо ви мене слухаєте, мені довіряєте, то повірте, не навчайте ваших дітей на програмістів. Вибирайте просто математику, да? Вибирайте просто фізику, вибирайте якісь там науки, але от програмування не обирайте. Кожен день і штучний інтелект доводить до нового рівня. І замість програмістів будуть лише невелика категорія людей, які підтримують, ну, скажімо так, розробляють сам штучний інтелект. І все, що з ним пов'язано. Це виключно ті, хто залишиться. А в цій сфері більше, якби програмісти взагалі вони будуть не потрібні. Ти ставиш задачу штучному інтелекту, вона виконується на будь-якій мові, на питоні, C++, на там, я не знаю, я вибачаюсь, я не програміст, я дуже далеко і дуже зараз рада, що я маю зараз роботу, пов'язану взагалі з документацією, треба багато чого робити. Штучний інтелект не замінить мою професію, я дуже цьому радію. Зараз я <laughs> розумію, що в принципі в цій майбутній є професії, є майбутнє, і воно точно буде в Україні. Я по причині штучного інтелекту навряд чи буде звільнена ще найближчим, ну, дуже довго. І, значить, отак, да? Тому суїциди, повністю тисячні скорочення у компанії Google, тисячні скорочення у компаній, які працюють в сфері програмування. Ми говоримо про мільйони безробітних, ми говоримо про суїциди, ми говоримо, що штучний інтелект запровадив Ізраїль тоді, коли почалася війна. Значить, коли почалась війна, Ізраїль почав відволікати від України і спонукати розробляти штучний інтелект, а також спонукати Америку злітати на Луну. Ну, щоб ми повторили, щоб вони, можемо повторити, тільки по-американськи, і знову злітати, значить, коротше, на Луну і зробити знімки. На це вони повинні витратити мільярди для того, щоб вони зробили, значить, нову зйомку. О, значить, на Луні. От і Ізраїль робив все можливе і неможливе для того, щоб відволікати на всіх рівнях від України. І І тому ця дія була... Щось мене тут глючить, добре, друзі. Ці дії були зроблені дуже, скажімо так, влучно і зі сторони Ізраїля, з тих, хто запровадив штучний інтелект. І в них було дуже класно розроблена криптовалюта, всі віддають їм гроші, всі пахають на криптовалюту, всі хочуть мати криптокошельки, хочуть там сховати власні гроші, але ви віддаєте частину своїх грошей їм. Ну, вони нічим не займаються. Вони розробили штучний інтелект, який звільнить людей, і вони зробили криптовалюту. А про них, якби, політика Ютубу не можна критикувати. Я не знаю, може моє відео зараз якби кудись воно дінеться, там його удалять, але я все-таки хочу бути, щоб ви мене почули. Такого кризису США не знало. Трамп буде, знаєте, усьому винен в цій країні. Все покладуть на Трампа. Абсолютно все. Ну, взагалі, дуже погана погода, в мене глючить телефон.